В деяких комунальних автобусах Дніпра від сьогодні можна розрахуватися смартфоном. Для зручності пасажирів в салоні кожного розмістили з десяток Q R-кодів. Придбати електронний квиток можна в застосунку інтернет-банку.
Пасажир заходить у салон, відкриває застосунок Приват двадцять чотири та сканує Q R-код, який розміщений у салоні автобуса. Після чого сплачує за проїзд та компостує квиток у застосунку.
Проєкт стартував на чотирьох комунальних маршрутах сто один К, тридцять два К, сімдесят п'ять К та сто дев'ять К. Вартість проїзду, як і в інших автобусах, п'ятнадцять гривень. Як працює програма, перевіряємо в дії. Наводимо сканер. Так. Подивіться, обираємо тут два білети, сплачуємо за мене та за оператора. Натискаємо «Сплатити». Оплата успішна. За секунду буквально ми купили вже два квитка. У перший день новою послугою скористалися всього кілька пасажирів, ділиться кондукторка Вікторія.
Всего человек шесть, наверное.
Самі пасажири впровадження безготівкової оплати проїзду в автобусах сприймають позитивно.
Ну, це класна ініціатива, це дуже зручно, але я, на жаль, не, не, не дуже люблю Приватбанк, я Монобанк. Е, тобто, якби зробили Q R-код ще з Монобанком, для молоді це було б найкраще рішення. Я завжди сплачую карткою е, в усіх місцях, е, де, де тільки можна.
Дуже добре, на самом деле, потому что, ну, не всегда наличка есть, а карточка — это все-таки хорошо. Единственный минус — нету Привата двадцать четыре, <laughs> и все.
Схвалюють ініціативу і водії. Пан Олександр на комунальному транспорті працює вісім років. Каже, безготівковий квиток – це дуже зручно.
Легше, тому що лишній раз не відволікають. І лишній раз, як кажуть, люди не бігають по салону туди-сюди. Зайшли, оплатили, при виході зразу просто показали.
Факт оплати проїзду перевірятимуть контролери та кондуктори.
Вони знають, як виглядає цей онлайн-квиток у застосунку. Вони знають, як перевірити, наприклад, скріншот з екрану та відрізнити його від саме реального квитка, який був придбаний саме у цьому автобусі. На усіх автобусах розклеєні бортові номери, та на екрані відображається бортовий номер автобуса, у якому був придбаний цей квиток.
Чи запроваджуватимуть Q R-коди на інших автобусних маршрутах Дніпра, вирішуватимуть приватні перевізники. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.